На цього WIELTON, до речі, перед продажею поставили такі от гарненькі тенти новенькі. Він у нас сам тринадцятого року, має боковий VIN-код. Дивіться його стан по рамі. Без корозії, VIN-код на ньому ідеальний. Мерсовські ося, оська на ньому підйомна. На WIELTON, до речі, як ви бачите, оська підйомна йде посередині. На два коліса одразу. Такий в нього протектор резини, весь по колу на задній оськи краще, відсотків шістдесят. Тут два інструментальних ящика з тієї сторони всередині. Однією рукою важко буде відкрити, але всередині він весь комплектний з алюмінієвих планок. Навіть не з дерев'яних, а з алюмінієвих. Так, з тієї сторони рукомийничок, ще один ящик. Всі крила, бризговички, WIELTON, дивіться. Все, все в оригіналі, все як воно має бути. Тенти не подерті, абсолютно, дивіться, ні одного порізу немає на тенту, щоб ви розуміли. Ще одна касета під запаску. Такий прицепчик. Ціна його одинадцять тисяч п'ятсот. Такі отут лапи. Ну, все реально в дуже достойному стані. Це дуже гарна штора, кому потрібно. Повірте мені на слово, одинадцять тисяч п'ятсот за тринадцятий рік — це ще й доволі адекватна ціна за причіп в такому стані.